Ну і голова Пентагону Ллойд Остін заявив, що Ізраїль не попереджав Сполучені Штати Америки про заздалегідь про удари по Бейруту. Про початок операції він дізнався під час телефонної розмови з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Галантом, коли атака вже тривала. Остін відмовився коментувати можливість ліквідації лідера Хезболи, зазначив, що чекає на оновлену інформацію. А от посольство Ірану у Лівані назвало цей удар небезпечною ескалацією, що принесе відповідне покарання. У свою чергу Остін закликав до дипломатії, попереджаючи, що війна між Хезболою та Ізраїлем буде руйнівною для обох сторін. Ну і зауважимо, що незадовго до ударів прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу виступив на сесії Генасамблеї ООН і заявив, що його країна перемагає у війні з палестинським угрупованням Хамас і ліванською Хезболою. Також Нетаньягу попередив, що Іран отримає удар у відповідь, якщо атакує Ізраїль. І додав, що Ізраїль може дістати до будь-якої точки в Ірані. Також він звернувся до Хезболи, пообіцявши продовжити її ослаблювати, поки не будуть досягнуті цілі Ізраїлю. Ну і, звичайно, Нетаньягу закликав Хамас скласти зброю і звільнити заручників. В іншому випадку Ізраїль боротиметься до повної перемоги. І у той же час на засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у п'ятницю генсекретар ООН Антоніо Гутерріш закликав до негайного припинення вогню на Близькому Сході. До нього приєдналися представники Йорданії, Єгипту, Саудівської Аравії та Туреччини. Міністр закордонних справ Австралії Пенні Вонг попередила ООН, що Ліван не може стати наступною Газою, оскільки Ізраїль посилив атаки на Хезболу. І вона зазначила, що війна має свої правила, і кожна країна повинна їх дотримуватися, навіть протистоячи терористам. У той же час посол Франції в ООН Ніколя де Рів'єр зазначив, що удари по Лівану мають бути негайно припинені.